Історію свою треба пам'ятати та берегти. Зруйнований музей Григорія Сковороди відбудують. Українські та іноземні меценати вже готові давати кошти на відбудовлення садиби, в якій останні роки свого життя проживав Григорій Сковорода. Нагадаю, будівлю музею було зруйновано вщент росіянами, які поцілили в нього ракету. Навіщо вони знищують пам'ятки історії, дізнавався кореспондент ТСН Чернишенко Максим.
У ставку виспівують жаби, на сонці дрімають квіти болотні, черепахи під дубами та липами. Григорій Сковорода добрих півжиття мандрував світом і, здається, знайшов райську місцину, який прожив останні роки життя, і помер в будиночку, який став його музеєм. Але у травні 22-го року Росія не запустила свою ракету. Немає ні ліжка, ні книжок, дивом вцілів пам'ятник Сковороді. Вогонь його не зачепив. Вдалося зберегти найцінніші експонати – скринів, скрипки, годинник. Директорці ніби хтось нашептував, що все потрібно сховати.
Говорити де ми, звичайно, не будемо, але в мене весь час була тривога, розумієте?
Музей Сковороди росіяни розбомбили вночі. Тоді там чергував син Наталі, але дивом не постраждав. Тому Наталя з цього моменту вважає, що його сина зберіг Сковорода. Це зараз Сковороду як знають як письменника, а його сучасники знали його як містика, бо він міг передбачити свою смерть, зі всіма попрощався в той день, викопав собі могилу, заснув та більше ніколи не прокинувся.
Вони жахливі, просто чому потрібно було влучати в музей? Це що, стратегічний об'єкт? Чи тут військові були? Що тут взагалі було? Це просто культурний заклад. Мабуть, хотіли знищити нашу пам'ять про культуру. Знищили взагалі оцю красоту, яка тут була.
Зараз пам'ятки в жахливому стані. Бляха з покрівлі висить на деревах, стіни ледве тримаються. Не вціліла жодна кімната музею. Працівники кажуть, вже готові відновлювати будівлю. Звичайно, це все шкода, але Сковорода він не в будівлі і не в цеглі, а в нашому серці. Харківчані кажуть, що всі ті москалі, які витворяли це все Сковородою, будуть відповідати. З Харківської області Чернишенко Максим, 1+1 студія.
Бути щасливим, писав автор, це знайти себе чи свою природу. Григорій Савич упевнений, що щастя – це внутрішнє джерело спокою, воно в наших серцях, у любові до природи, до рідного краю.